В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Монах-подвижник та батько вітчизняної історії і літописання. Першоієрарх нашої церкви та фундатор духовної освіти на українських землях. Перший архієрей, вбитий у двадцятому столітті безбожниками, котрих він при цьому прощав і благословляв. Священник з Подолу, який рятував ціною власного життя тіла і душі людей, за яких не наважувалися боротися навіть лікарі. Ієрарх, який вірність священним канонам, котрі так наполегливо досліджував, довів не лише своїми академічними працями, а й прикладом власного життя. Апостоли найвіддаленіших куточків земної кулі, починаючи від холодного Сибіру і закінчуючи теплим узбережжям американського континенту. Все це імена лише декількох святих, декількох із багатьох, кількість яких ми можемо усвідомити, поглянувши на ікону, що сьогодні перебуває перед нашими очима. Безліч німбів, безліч світлих ликів, безліч глибоких та полум'яних поглядів, які перебувають від нас так далеко і водночас близько. Але всіх їх, розділених часом, відстанню та культурною дистанцією, як це і має бути, щось поєднує. Поєднує їх школа. І ця школа навчає наукам не стільки у звичайному світському розумінні цього слова, як швидше наукам вічним, вічним істинам, аксіомам та постулатам божественним, але не людським. У витоків будь-чого геніального та грандіозного завжди стоять такі ж самі особистості. Так, наприклад, запорукою успішного навчання завжди є натхненна та самовіддана праця вчителів. І саме слово «вчитель», грецькою мовою педагог, провідник, змальовує нам наставника, який бере дитину за руку і підводить її до пізнання. Таким педагогом-наставником для святих угодників, яких ми сьогодні вшановуємо, а разом з ними і для нас, їх наступників та попередників, був, є і буде преподобний Нестор, літописець Печерський. У православній церкві є особлива традиція – традиція святкування Дня Небесного Покровителя. Такий день є і у нашій Київській духовній академії та семінарії. І сьогодні всі ми, викладачі, студенти, гості, разом із нашим першосвятителем і наставником, блаженнішим митрополитом Онуфрієм, який хоч і не перебуває фізично з нами, але духовно за нас наставляє і молиться за нас, зібралися тут для того, щоб прославити нашого небесного заступника, преподобного Нестора Літописця.
Сенс святкування Дня Тезоіменитства полягає не просто у тому, щоб згадати святого. Цей сенс набагато глибший. Він полягає у тому, щоб сам цей святий, його життя, його подвиги стали для нас орієнтиром. І преподобний Нестор якраз і є для нас тим орієнтиром, за яким ми всі повинні слідувати. Преподобний Нестор для нас – це педагог-провідник, який бере нас за руку і підводить нас до вічного знання, до Божественного Логоса, до Господа нашого Ісуса Христа. Чому ж саме персона преподобного Нестора стала такою значущою і для нашої академії, і для духовної освіти загалом? Відповідь очевидна, адже преподобний Нестор – це приклад поєднання глибокої вченості та справжньої духовності. А хіба ж не таке завдання ставлять перед собою духовні школи? Метою навчання та життя у стінах Київської духовної академії якраз і є отримання справжнього знання та навчання істинному благочестю. І преподобний Нестор є прикладом поєднання цих двох складових – вченості та духовності, науки та служіння Богу. А підтвердженням того, що приклад преподобного Нестора вдалий, є цілий сонм його святих послідовників, пам'ять яких ми сьогодні святкуємо, до яких звертаємося у наших молитвах, за яких дякуємо, дякуємо подвигоположнику Богу. Дорогі отці, брати та сестри, давайте тут і зараз у нашому житті будемо намагатись наслідувати те, що у свій час поєднав преподобний Нестор і всі святі нашої академії. Давайте поєднувати вчене подвижництво та святе книжництво. Вдумаймося ще раз у ці слова: подвижництво, яке називається вченим, та книжництво, яке іменується святим. На перший погляд, це, ну, абсолютна антиномія. Але саме це і є той євангельський талант, який нам вручає сам Господь. Цей талант ми маємо примножити, розвинути, а не закопати в землю. Нехай же всемилостивий Бог молитвами своєї пречистої Матері, молитвами преподобного Нестора Літописця та молитвами всіх святих нашої Київської духовної академії буде нам помічником, наставником та педагогом-провідником у цій нелегкій, але спасительній справі. Амінь.